П'ятий раз питаюсь написати відео про агресію, і щось постійно сьогодні е, у мене не виходить. <laughs> Не знаю, що не так. Що я хотіла сьогодні трошки вас запитати, що ви відчуваєте, коли до вас застосовують агресію? Все одно яку, або е, тиху таку, навіть може мовчазну, коли ви просто відчуваєте, що вас не підтримують, що ви не важлива, що вам, може, затикають рота, що вам кажуть, ти так не роби, е, ти туди не ходи, ти це не вдягай. Чи може таку, знаєте, агресію з кулаками, так? Коли тобі погрожують е, розправою, чи коли тобі погрожують дуже такими голосними матюками. Що ви відчуваєте? Не думаєте, а відчуваєте, що у вас іде по вашому тілу і які у вас відчуття. Чи вам хочеться кудись сховатися, чи вам хочеться е, піти в наступ, е, чи у вас починає, може, боліти голова, чи може у вас якийсь стопор, що ви просто лягаєте, нічого не можете робити, ні про що не можете думати. Е, чи це додає вам е, силу і енергію? Що ви відчуваєте, коли таке происходить з вами в вашому житті? Напишіть мені, будь ласка, мені дуже цікава ваша точка зору.